Віктор, от ми зараз стоїмо біля поля з ячменями, так? І я бачу, ти е, ходиш тут, думаєш. А, скажи, будь ласка, які в тебе емоції визиває ячмінь і що в тебе на душі?
Ух, Олександр, <laughs> досить а, непросте запитання. Чому непросте запитання? Тому що дійсно красиві ячмені поле, да, я ходжу, відверто скажу, любуюся. А, і ти знаєш добре, що ми з тобою попрацювали досить багато років для хорошої компанії Малтіроп, групи компаній Шампан Серіал свій час.
Так, так.
Ми займалися розвитком пивоварних ячменів. І зараз я ходжу, така от а, ностальгія і такі от а, приємні, скажу відверто, тобто, да, приємні відчуття. Досить багато часу змінилося. На сьогоднішній день, будемо відвертими, ячмінь, особливо яровий, він не змозі сформувати той рівень рентабельності, який необхідний для, скажімо так, або бажаний для аграрія. Проте, я вважаю, центрально-західна частина України, ті аграрії, які збирають шість, сім, вісім тонн, а це абсолютно реально на сьогоднішній день, має право ячмінь бути в сівозміні, тому що да, ми зараз говоримо про велику проблематику сівозміни, і повертаються такі класичні культури, як горох, ячмінь.
Так.
Да, вони, можливо, не генерують там суттєвого прибутку, але все ж таки вони вирішують, тобто, да, ті проблеми, які в сівозміні, і десь забезпечують кращу дохідність отих основних а, культур, таких як кукурудза, соняшник, ріпак, тобто, да, і це надзвичайно допомагає аграріям. Тому все ж таки я рекомендую вирощувати ячмінь, займатися ячменем, займатися професійно. Ну і, звичайно, хочеться, щоб це був пивоварний ячмінь, і, звичайно, хочеться, щоб це був зараз ячмінь від компанії limagrain.
Друзі, беріть до себе в сівозміну е, ячмені і особливо сорти від limagrain. Дякуємо, Віктор.
Дякую, Олександр.